Всім привіт! Ми на каналі Мар'яна Кверті один два три, і сьогодні я вам покажу нашу віллу в Римі. Зараз я вам покажу, як виглядає вулиця. Це одна сторона, а тут у нас друга сторона вулиці. І ми заходимо в наш маленький двір. Значить, тут у нас такий невеличкий дворик, дуже багато кактусів і всяких квітів. Я сподівалася, що мені не доведеться нічого тут підливати, але я підливаю кожен другий день всі оці гігантські вази. Подивимося, чи нам хтось відкриє. Sono la dila dila giustizia del terra del cristalna lununa azione sono Sailor Moon. Жартую, я не знаю італійської. Це моя Барбі в дитинстві говорила цю фразу, і я її так вивчила на пам'ять. Hello! Значить, тут у нас є зона для, для бардаку. Тут ми складаємо різні Аронові речі. Далі у нас іде зона для Далі у нас зона дуже комфортабельного дивану, де можна лежати ось так, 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 так. І тут я працюю в новому дивані. Він, до речі, розкладається. Це найкрутіша частина нашої вілли. Ось такий вінтажний. Такий вінтажний, відреставрований стол, помальований різними кольорами, багато різних прикольних шухляд. Дуже крутий, я таки хочу додому. Телевізор, шафа, стіл. Далі у нас іде area Бразилія. Тут ми бачимо таку автентичну скульптуру бразильського шамана. Тут ми бачимо таку штуку, тут ми бачимо плюшевий попугай, різні противроків штуки. Дуже класно в цій хаті знімаються вроки. Просто бомба.
Ці штуки почали рухатися. Мене воно трошечки починає накаляти, тому що всі вікна закриті в хаті.
Там ви бачите різні картини. До речі, щоб мене YouTube не забанив за цю картину як за nudity. Тут у нас є пуф, і чудова зелена стіна. Дивіться, який колір крутий. Далі ми йдемо на половину поверха нижче, і у нас відкривається величезна простора кухня. Покажіть нас кухню. Я ж дуже відвикла від газової плити, і її дуже тяжко доглядати. Я не рекомендую газову плиту, індукція One Love. Тут є мікрохвильовка, духова шафа і холодильник. Запас наш їжі. Також кухня обладнана всяким різним стафом. Тут є прибори, є чашки, стаканчики, е, кава, чай, всякий цукор. І найважливіше, без чого ми не орендуємо жодну нашу хату – магія. Магія людства, посудомийна машина. Тут у нас Данилове робоче місце, ака обідній стіл, за яким ми снідаємо, обідаємо і розводимо тут величезний срач. І рухаємося сюди. Тут у нас є такий backyard, backyard, задній двір. Вчимо англійську разом з Мар'яною. Справді територія загороджена, собака тут може вільно гуляти, бавитися. Тут є купа класних, дохлих, вонючих ящерок, в яких Арон може валятися кожен день. І сьогодні мені доведеться його купати після цього всього. Ходіть далі, я вам покажу наші санвузли.
Добре, дякую, дякую. От трошки далі. Е, тут така, не настільки далі, підійдіть, будь ласка, оператор. Оператор, я тебе звільню зараз. Тут у нас такий storage з порохотягом. Дуже дякую за цю зйомку. Е, ванна кімната Арона. Тут він купається, миється, розважається. І туалет з біде. Також тут є умивальник, є дзеркало з такою шафкою на косметику. А зараз ми підемо в кімнату пані, яка знаходиться на другому поверсі. Тут у нас другий санвузол, душова кабіна, туалет і рукомийник.
Вже скільки цікавої інформації.
Дуже насправді багато санвузлів, забагато санвузлів не буває. Зараз ми з вами потрапляємо в нашу спальню. Я тут спеціально лишила такий хаос, ніби тут відбувається життя якесь, а не просто все гарно заставлено. Тут у нас є I C U A flag, слава Україні. Тут у нас є е, лампа з ножкою як леопардова шерсть. Насправді на дотик теж як леопардова шерсть. Також бачимо вкраплення Бразилії як елементи декору. Функціональна шафа відкрита. У нас є фен. Є такий комод, де можна зберігати свої лахи. Last but not the least, наша тераса на даху, де стоїть таких два лаунж-крісла, і де можна собі загорати в хорошу погоду, відпочивати, читати книжки. Ну що ж, можна знайти таку віллу на кінцевій зупинці метро в Римі, приблизно в ціні від ста до ста п'ятдесяти доларів за ніч. І маємо такий от чудовий будинок. Район тут зовсім не прикольний, тому я її вам не зможу порекомендувати для зупинки в Римі. Але як сама вілла, як сама хата, вона дуже-дуже класна, крута, і ця тераска додає своєї атмосфери. А зараз під музичку я вам ще тут накидаю різні елементи декору і hidden item и цієї хати. Арон, де ти там заліз? Я тебе не бачу, де ти? Арон! Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк, в мене буде ще кілька roomtour в цій поїздці в Італії і, можливо, ще в наступних поїздках теж буду робити такі окремі короткі влоги з моїми roomtour.
Я побачила ящерку прямо на парасолі, а я в неї залазила.